Всім доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, двадцять п'ятий рік. І я вам сьогодні, друзі, хочу розказати про те, що вже треба посадити, це про баклажани. І у нас вчора цілий день йшов дощ. Земля мокра, навіть мокріша від того, як цілий тиждень йшов дощ. А сьогодні сонечко. Небо у нас от таке, трішечки невеличкі хмарки і вітерець легенький. І на сьогодні буде не вище, ніж двадцять сім градусів. Після дощу для землі ніби це і жаркувато, але трішечки вона ховається під листочками, під килимком, тобто не буде так сильно спекотно. Гарцинію одну ми висадили, це мама захотіла, вона висадила свою, а моя ще на підвіконні радує мене. Мабуть, тому що я все-таки переїхала з квартири, із, як кажуть, із тої шпаківні, і мені хочеться, щоб у мене на підвіконні стояло, радувало і пахло. Я іноді роблю собі букетик з піонів, півоній, які на вуличці квітнуть. А їй подобається, коли красиві грядки, і на вулиці воно її радує. Мабуть, тому що вона влітку не любить бути в хаті, в квартирі, а більше, більше ходить, ходить, ходить на вулиці, дай їй Бог здоров'ячко, їй вже вісімдесят шість, і сподіваємося, що років до ста вона нас буде радувати і ще побачить своїх правнуків. Покажу, друзі, нарешті жовта троянда, яку я хотіла майже двадцять років, і постійно дурили мене на базарах. Я купувала жовту, а виходило ні. А тут, нарешті, у мене є жовта троянда, коли розквітне, я вам покажу. І, як думаєте, де? Не купила, а у знайомих взяла. І тепер вона жовта. Тепер у мене є те, що я хотіла. Ось така красунька. І ця розквітає. Скоро будуть букети. Троянці, які плетуться. П'ятно вернувся. Це цей котик, який не дався нам на кастрацію, не захотів, не пішов до рук. Тепер у нього сезон гульбиш, його цілий місяць не було. Подивіться, на що він схожий, похудав, похудав. Але він не думає, що це йому погано.
Ну, так йому. От йому так подобається. До рук не йде, але я хочу сказати, що всі, кас... всі ті котики, які кастровані, вони довше живуть. Він би зараз виглядав у нас як, як м'якенька подушечка. Він би був такий красивий, він великий кіт. Але, але не змогли ми його привчити, він не пішов до рук. Ходить біля нас поряд, їсть, приходить. І от місяць гуляв, гуляв, зараз прийшов, відсипався на перинці, на гойдалці. Зараз, от бачите, підійшов, але почув мій голос. Інші котики навпаки біжать до нас. А цей, а цей отакий. Ну і ці відсипаються. Хоч і не гуляки, але залишаються на вулиці і тому вдень відсипаються. Цій подружки кажу завжди, не лови бджілок, вони тебе цапнуть. А вона все рівно, їй сім років, вона все рівно ловить бджіл і, можливо, їй чогось не хватає. Можливо, ми ж не знаємо. Оця штамбова троянда, це та, яку я купувала, і вона написано на етикетці було, що це жовта троянда. На жаль, друзі, так, у людей це бізнес, і тому вони дурять зачасту на ринках. У нас є дерева, які ми купляли як айва, а то виявилось звичайне яблуня, які ми купляли м, теж як якесь інше дерево, то теж. Тобто я хочу сказати, що е, я вам казала, що може бути пересортиця, можливо, може отут і пересортиця, але з тими деревами, ну, звісно, що дуже багато продавців нас дурить. І вони чим користуються? Вони користуються, друзі, тим, що м, ти ж зразу не побачиш, яке воно. Ти його купив, поки посадив, поки воно виросло, і ти потім бачиш, що воно не те. Якщо ти купляєш лише одну рослинку, ти сфотографував цього продавця і запам'ятав, а він, от, наприклад, у нас уже три роки немає цих ярмарок, е, з того часу, з двадцять другого року немає ярмарок, і вони... І ти вже досі і забув, що це був за продавець. Одне лише я пам'ятаю, я купила, друзі, зараз вам покажу. Я купила оцю хризантему. Це було восени. Люди вже виїжджали з своїх дач, і це насправді теж на ярмарці. Дім, сад, город, у нас такі ярмарки бували раніше, до двадцять другого року. Я купила її, тут було ціле відро, щось так дешево-дешево, і вона ще... І зараз вона квітне, я порозсаджувала, я понасадила у мами на, біля могилки, я посадила тут в, три, в трьох місцях. Вона розростається, ось вона так чудово розростається ось тут.
І е, я її зараз, хто хоче посадити, я продам. Тому пишіть, пишіть цей, оцей продам. Хто хоче посадити, зразу перейду. Хто хоче е, петунію, розсажу також сто гривень за горщик, продам. Петунія ось. Вона, ви її раз посадите в себе на грядці і далі буде таким килимком вам заростати. І хочу сказати, що саме про цю, е, про цю хризантему, вона дуже чудово розростається, як і всі хризантеми також. Гілочку поклали і, і та гілочка приростає. Вона красиво, чудово розквітає, вона невисока, така чуть-чуть вище за бордюр. Е, мене хотіла її Оксана. Оксанко, якщо не взяла, то я тобі дам, зараз можна посадити, тому обов'язково занесу тобі. І, друзі, хто хоче, сто гривень горщик. Поки ще можна садити, пишіть. Глорія. Цей пішов гулять. Глорія йде. Також приймається дуже просто, гілочку відцвіте, а можна і, і брати і таку. Беремо сім листочків, зрізаємо, беремо оце, потім гілочку в землю, заглиблюю десь сантиметрів на п'ять, мінімум десять, банкою прикриваю, і головне, щоб потім не пекло сонце і не забувати поливати раз в день. І два сезони нехай стоїть. Глорія приймається дуже гарно, чайна роза також дуже гарно. Я сьогодні посадила чайну розу. І білі пішли. Помідорам чудова погода. Подивіться, які вони чудові. Саме треба було висадити їх тоді, коли я вам говорила. В мене є відео, але якщо ви запізнилися, то й зараз можна висадити. Але прийдеться постійно поливати і найкраще зробити. Зараз я вам покажу, який полив зробили ми. Це мій помічник Котусь. Кріп від цієї спеки, хоч її ніби й недовго було, але вона наробила. Чотири дні було дуже спекотно, і кріп почав ось вже закручуватися, тобто тут попелиця. Ми позривали, помили, покришили, частинку просто поклали, нехай сохне в темне місце на рушничок, а частинку теж висушили, покришений, і в морозилку.
Минулого року ми не клали морозильну камеру, тому що нас постійно лякали відключеннями світла, і тому ми думали, що в нас нічого не буде морозитись. В цьому році ми поклали, тому що мені, наприклад, найбільше подобається заморожений кріп, ніж сухий. Ну, вони різні. Це, як ото кажемо, кому що подобається. І баклажани вже треба висадити. Ми купили, ми самі не висівали їх, а купили, і вони ось такі високі. Ну, вони приймаються не так, як помідори. Коли помідори високі, то їх можна закопати, вони обростуть корінчиком. Баклажани не так, але тепер постійно будемо підгортати його, і він буде ставати товстим, саме стебло, і він піде. Для того, щоб потім були гарні баклажани, як і помідори, як і перчик, ми зробили ось таке, отакий полив, тому що все-таки літо, літо все рівно буде, літом буде спекотно. І саме найкраще поливати, коли воно йде прямо під до рослинки. І ось такий тут нам вийшло зовсім недорогий, друзі. Взяли отаку півдюймову е, таку трубу. Це все в магазинах, на базарах продається. Всякі ось такі, чоловік прорахував, скільки нам треба, де треба куточки, він, воно з'єднується. Зараз на базарах все, що є, можна. І тут ось така фільєрка, яка видає, воно ніби така невеличка, іде невеличкий фонтанчик, це не капля, тому що капельний полив, саме капельна ота система, вона дуже дорога. Це виходить дешево, ну, вкластися також треба. Так, бачу, що повзають, тому і попелиця, повзають, повзають, ось треба обробити від комах. Бачите, вони повзають, вони собі несуть, несуть, несуть. Зараз вони носять собі попелицю. Вона солодка і вона їм подобається. І ось поряд, де вона й живе. І перчику тепер буде чудово. Також у нього буде своя, прямо до корінчика. Прямо під корінчик буде своя водичка. Ну, подивимося ближче, як тут воно. У мене є тут помічник, тому іноді ви бачите, що камера хитається. Це в мене, це мені допомагає котуська. Отака сама з себе фільєра.
Через два дні літо. Тоді вони будуть ховатися в інжирі, в помідорах. Зараз вигріваються на сонечко. І з полуничками ми вирішили, що ми цієї осені піднімемо грядки, зробимо такі височенькі і подивимося, можливо, так і зробимо, як пропонують агроволокном всю грядочку, вона тоді тепліша, і залишаємо лише місце для кущика полунички, і їй також кожній полуничці підводимо водичку. Все це я вам покажу. Плануємо на осінь. Огіркам зараз якраз дуже потрібна вода, і тому ось і тут, і тут у нього є. Тут ще десь насінинка, можливо, вилізе, а може її вже з'їли паразити, все може бути. Часник цьогоріч дуже чудовий, не дивлячись на те, що була зима безсніжна і були морози. Він чудовий, він майже не пожовтів. Так як я вам і казала, я нічим часник не бризкаю, не обробляю, тому що він сам антисептик. Зараз уже пішли, пішли вже стрілки. Ще поки що не обриваємо їх. Подивіться, які вони довгенькі. Можливо, сьогодні вже й обірвемо. Уже саме час їх обірвати. Що ми з них зробимо? Отакі стрілочки, уже така довгенька. Я зніму і вам покажу. Отакі стрілки. Їх можна посмажити з, на олійці із яйцем. Дуже смачно. І це рекомендую тим, хто нікуди не йде, щоб на людей не дихати, тому що і жуйка не спасає, і якщо ми чистимо зуби, також не спасає. Уже треба обривати. А ще дуже чудовий, чудовий засіб. Беремо отакі, зриваємо стрілки, замочуємо їх у воді, ну, так, щоб сказати, натовкли, натовкли, поклали, поклали і залили так, щоб зверху було води всього-навсього десь на палець, отак, на палець, на один сантиметр зверху. І нехай воно так постоє на вулиці, в темному місці, не на сонці, сім днів. Воно забродить, і оцей такий неприємний запах дуже чудовий від вовчків, від оцих всяких паразитів, які лізуть. Я хочу сказати, що за, завдяки того, що ми посадили, у нас тут ось часник і поряд морква. Моркву не їдять довгоносики, тут їх немає. У нас гарненька, рівненька, чудова морква.
І ось така чудовий пішов салат, дощик їм на користь. Друзі, дякую всім, хто зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся. Трансляцію ми проведемо в суботу в десять годин ранку, тому заходьте, підтримуйте. Трансляція буде про що? Про, я вчора знову згадала про українські пісні. Я згадала, друзі, що е, тоді мені сподобалося збирати всі пісні і співати. Е, потім більш як рік я не збирала, не співала, і навіть ті, ту свою була поставила як недоступна, тому що не те було, ви знаєте, що сталося у нас. Не стало Сашика, і його з нами вже більше як рік немає. А потім все-таки кажуть люди, що траур є траур, і він е, продовжується рік, в когось і три роки. До цього треба, треба з собою працювати, кажуть. І тому, друзі, вчора натрапила випадково. Я хочу навіть сказати, хто мене від цього всього струснув нарешті через рік. Це Емочка. Емочка, якщо ти дивишся моє відео, то дякую тобі. Я побачила твої, там, де ти танцюєш і співаєш «Я тебя вижу, милый мой братанчик». Так, я розумію, що він з нами, що він з нами, що він тут. І тому вирішила, і мені захотілося вже співати. Так що, друзі, тема нашої трансляції буде українські народні пісні. Тому збирайте, приєднуйтесь, кажіть, хто які знає. Будемо співати. У мене буде трансляція. Хто захоче приєднатися, приєднуйтеся. Я викину вам е, посилання на мою трансляцію. Хто може приєднатися, приєднаєтесь. І співати треба, це життя. А коли ми співаємо, це ми дихаємо. Це дуже чудові дихальні вправи. Так само, коли ми танцюємо, ми дихаємо. І, і люди, які співають, які танцюють, це для тих, кому вже за вісімдесят, і, можливо, бо я бачу, що в мене багато таких глядачів є, то ті, хто співають, танцюють і довше живуть, друзі. Оптимізм, оптимізм, хороший погляд на життя, нікого не судимо, дивимось за собою, співаємо, танцюємо і довше живемо. Всім вам, друзі, дякую. Ось така водичка. Сьогодні треба вже її Так, подивимося, яка температура. Про все вам сказала, про температуру води не сказала. Я спостерігаю, що яка температура у нас в басейні, така температура і е, в Дніпрі. Сьогодні, друзі, у нас вісімнадцять градусів. вісімнадцять градусів. Хто любить таку прохолодну воду, можна, можна плавати. Тому треба вже їхати на Дніпро, поки воно чисте, і робити запливи. Це також, друзі, кидаю зараз в чай, поки є, поки зацвіло. І скоро піде оця троянда. Я вам казала, це дуже чудово, дуже стійка і дуже гарно приймається. Я її пересадила минулого року. І вона вже буде, ось дасть нам квіточку. Тут петунія, цей килимочок біленький. Це, я думаю, що все-таки ця гарцинія, на яку я думаю, що вона не вижила взимку, і мені здається, що це вона. Ну, подивимось, нехай підніметься трішки вище. Мені ніби це на неї схоже. Тут пеньок, і може бути тут зовсім поряд я її посадила. Можливо, залишився корінчик, і оце вона пішла. Ніби щось на неї схоже. Подивимося. Отакого вам, друзі, настрою, чудового, позитивного і всього найкращого. Всім пока-пока!